Путін вирішив поговорити про перемир'я на три дні. Та? Ну, і, і коли наша сторона, в принципі, на нього ще не погодилась, я просто хочу нагадати, що в нас немає погодження з нашої сторони. Таке перемир'я, в принципі, неможливо без третіх чи четвертих сторін. Ну, це просто доволі складна історія, що показало це перше так зване перемир'я, яке було на, кі- на кілька днів, та на півтора дня, та на тридцять годин. Тому, коли реакція була та, що ми не погодилися на цю пропозицію одразу, я хотів подивитися, як на це будуть реагувати європейські партнери і Штати. Да? І реакція, в принципі, була цільною. І достатньо е, показово, що, що в Білому домі, що в європейських країнах чітко сказали, ні, це, ну, це, так, так це не робить. Ну, тобто ми говоримо про тривале перемир'я, і ми про нього говоримо. Ми говоримо про зупинку вогню на певний час, про якийсь домовлений, щоб ми могли рухатись в якомусь там переговорному процесі. І тому оці всі, якби, подачка на три дні, яка, напевно, вигідна Путіну, щоб провести спокійно парад, і щоб до нього такі приїхали, та, не боячись, що тут щось десь кудись прилетить, та, що це вигідно тільки йому.